Похлопайте нам, діти.
Прийміть побажання сердечні і щирі, щоб добре жилося в любові і мирі. Здоров'я, радості усім, веселощі та сміху. Хай новий рік іде до нас, усім, усім на втіху. З Новим роком! Хлібом, сіллю і весіллям всьому роду, всій родині і багато літ Я хочу щедрувати, щедричку заспівати бабусі, дідусі та дядьку що кожухі.
Дякую, дядьку, що
Вона на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на отару. Всі корови потелились, сірі мишки народились, сірі, білі, ще й рогаті. Будеш мати чи морати, сірі, білі, ще й хороші, будеш мати зайві гроші. А я маленька дівчинка, спідничка мене рябенька і чобітки курковенькі, бути справничком здоровенька. Хай дітки будуть, хай здорові, їсти кашу і борщ готові. Хай вам з них буде потіха, ну і гроші хоч з півміха. А новий рік де повним кроком всіх вітає з Новим роком! Ясно сіяє, а у вертепі
Є.
Я є.
Я є мудра коза, і не будь вам яка, скоріш давайте пирога, або візьму вас за рога.
Бачите, що наш коза хоче? Що хоче? Пирога! Так?
Наша козиця вже стара, ой, птиця, недавно з Києва.
Наша коза. Птиця. Не да. Чуєте, звідки вона прибула? З Києва коза прийшла до нас. Оце хитра коза. Рогами.
Рогами заколю, хвостиком замету, ножками затопчу.
Десь взявся. Десь взявся коза. Прибула.
Десь взявся козак молодець, як ударить козу під повибух Птиць і коза впала, хвіст свій задерла, дайте козі сала, сала, щоби вона стала, нема сала, мішка вклала.
Гості. Вставай, козочка, вставай. А ми колядуємо далі.
Сію, сію щастя, щоб була доля квітчаста.
Щоб доля була часта, сій, просо, щоб вам добре.
Сію, сію просо, щоб вам добре жилось.
Молодець.
Колядую, колядую, ковбасу добре чую.
Колядую. Я.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Роди.
Ой, дідьки і дядьки, дайте хліба, сала, в нас компанія це мала. Роди Боже жито і пшеницю, запічку дітей копиці.
Роди.
Родив хліб,
А до хліба?
а до хліба опенька, щоб були усі здоровенькі. Дай Боже!
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Вівтарі низенько, голови схиляють, ангели у небі Бога прославляють. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Колядуймо вірно, щоб світ веселився, раді Україно. Христос народився! Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо. Діти, веселе, весело співаймо, діти, веселе, Бога прославляймо.
А за цим словом віншуємо вас усім добром, що собі Господа Бога згадаєте і думкою думаєте, щоб так воно і сталося, а самі низько клоняємося.
Коляду кінчаємо, всіх вас поздоровляємо. Будь здорова і щаслива українська вся родина. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Поплескайте нам, бо вже коляду кінчили.